Радянський Союз крав усе. Від креслень ядерної бомби до конструкції холодильників. Але часом секрети їхали в зворотньому напрямку, просто з аеродромів, військових частин або навіть з бойового чергування. Радянські літаки – копії західних, автомобілі – теж. Проте західну розвідку цікавило інше, наскільки далеко СРСР просунувся у здатності копіювати складні технології. І час від часу відповіді на ці запитання їм приносили особисто, разом із секретами на борту. Найбільший інтерес на Заході викликали саме радянські літаки, бо на відміну від танків чи ракет їх можна було перегнати своїм ходом, без значної шкоди для приймаючої сторони. І такі втечі ставали подіями року. 1976-й. На цивільному аеродромі Хакодате в Японії приземлився МіГ-25 радянського пілота Віктора Беленка. Він викотився за межі злітної смуги, пошкодив шасі і частину обшивки, але секретні вузли, які найбільше цікавили американських аналітиків, залишилися неушкодженими. Японська ППО була не готова. Перехоплювачі запізнилися. Те, що для ЦРУ стало мрією, для Кремля обернулось приниженням і ганьбою. Через 13 років, вже під час перебудови у 1989-му, коли офіційно проголошували курс на мир із Заходом, ще один радянський пілот Олександр Зуєв, очевидно, по-своєму зрозумів політику роззброєння і гласності і подався на МіГ-29 через Грузію до Туреччини, країни НАТО. Секрети системи розпізнавання, свій-чужий, радіостанції, бортові комп'ютери – усе це дісталось Заходу. Один політ і піврічна робота західних аналітиків розвідки. Кремль в істериці вимагав повернути літак. Але техніку здавали не тільки радянські пілоти. 1966 рік. Операція «Діамант» або ж «Пеніцилін». Іракський пілот Мунір Редфа переганяє до Ізраїлю новенький радянський МіГ-21. Після невдалої першої спроби йому вдалося перетнути кордон під прикриттям ізраїльської авіації. Саме цей МіГ-21 став ключем до перемоги Ізраїлю у повітрі. Завдяки йому були розроблені ефективні тактики протидії радянським винищувачам, якими користувались арабські армії. І це прямо вплинуло на успіх Ізраїлю у шестиденній війні 67-го. А в Кремлі довго не могли повірити, як це свій винищувач у руках ворога.
Втім, втечі були не лише в небі. У 1975-му капітан Валерій Саблін на радянському кораблі «Сторожовий» підняв повстання проти радянської диктатури. Планував дійти до Ленінграда і через радіо закликати до повалення керівництва СРСР, але його корабль атакували свої ж. Боялись повторення історії 1961 року. Тоді інший радянський військово-морський офіцер Йонас Плешкіс доплив на кораблі до Швеції. І хоча Сабліна стратили, а його плани зірвали, саме ця історія лягла в основу романа Тома Кленсі «Червоний жовтень». Кленсі взяв за основу драму Сабліна, але змінив масштаб. Замість заколоту проти радянської диктатури – втеча радянського підводного човна до США. Реальна, трагічна і недооціненна історія Сабліна – це спроба звернутись до власного народу. У бестселері Кленсі це вже протистояння двох світів. Інколи радянські секрети доводилось добувати і інакше. 1968 рік. Операція «Азоріан». ЦРУ за допомогою спеціально побудованого для цієї місії корабля «Хеджес Гломар Експлорер» підняло з дна Тихого океану радянський атомний підводний човен К-129, що затонув на глибині понад 5 тисяч метрів. Частина вантажу зірвалася, але американцям дісталися криптографічні матеріали, торпеди і уламки ракети Р-21. Ракети цього класу могли нести ядерний заряд і завдавати ударів по західному узбережжю США. Операція обійшлася у 500 мільйонів доларів того часу, понад 3,5 мільярди нинішнім курсом. Це була одна з найдорожчих спецоперацій у ХХ столітті. Впродовж 30 років інформація була засекречена. Розслідування держорганів США, засноване на безпосередньому дослідженні залишків корпусу судна, дійшло висновку, що можливою причиною катастрофи К-129 стало спрацювання двигунів саме ракет Р-21. Втім, траплялися і дрібніші випадки. Наприклад, у 1984-му радянський солдат викрав БТР і спробував прорватись до Фінляндії. Відчай, страх перед світлим майбутнім та мрія про свободу надавали неабиякої мотивації, але прикордонники його зупинили. Такі спроби були рідкістю, але в країні тотальної цензури і контролю про них ставало відомо лише після розпаду СРСР. Або ось ще одна історія. Спроба перегнати радянський штурмовик Су-25 до Ірану у 1991 році під час хаосу розпаду СРСР. Пілот прагнув утекти зі служби, використовуючи бойову машину як перепустку. Та головне завдання всіх тих втеч було однаковим – отримати секрети, які СРСР не хотів розкривати навіть деяким своїм союзникам.
Сьогодні під час агресивної кремлівської війни сучасна російська техніка знов стає предметом вивчення для НАТО. Трофейні танки, бронемашини, уламки крилатих і балістичних ракет, а ще системи радіоелектронної боротьби, радіотехнічної розвідки та тактичного ППО регулярно потрапляють до західних лабораторій зі статусом «трофеї ЗСУ». І якщо колись пілоти ризикували життям, щоб доставити один літак, то тепер російська техніка сама приносить свої секрети на чужу територію. І, здається, жага Москви принижувати себе власними ж секретами невичерпна.